Вітаю, залізна нація! Мене звати Артем, ви на каналі GEKKON. Сьогодні ми знаходимось в е, умовах, де живуть наші красення, а саме оці звірі. Це його дійсно природні умови, то для чого він побудований. А саме для роботи в кар'єрах, в хардкорних умовах, там, де не виживають інші звірі, цей домінує над всіми іншими. Давайте сьогодні подивимось, що ми робимо і як виглядає цей екскаватор. Погнали! Робимо ТО на цьому красені, тисяча мотогодин напрацювання, жодного нарікання відносно поломок або того, що екскаватор перестав працювати. За екскаватором дійсно дивляться, дивляться якісно. ТО робиться кожні двісті п'ятдесят мотогодин. Це велике ТО, да, і є ТО, які робляться частіше, да, кожні сто п'ятдесят мотогодин. Це побажання клієнта. Тобто він доглядає за технікою і просить нас робити це частіше. І це, це дуже круто. Давайте більш детально подивимося, що робить наш Юрій і як то він це робить.
Вітаю вас на каналі GEKKON Україна. Сьогодні ми будемо присутні на обслуговуванні екскаватора HIDROMEK п'ятсот L C в комплектації Heavy Duty. Е, Сьогодні ТО по настанню тисячі мотогодин буде проведено заміна гідравлічних фільтрів, паливних фільтрів, повітряних фільтрів, е, фільтрів масляних, масла в моторі та масла в редукторах ходу і повороту. Розпочинаємо обслуговування машини з відкривання сервісних люків машини, які знаходяться внизу та по бокам. Тепер відкриваємо повітряний фільтр для перевірки його стану.
та викидаємо його відразу. Далі зриваємо пробки, в даному випадку на бортових редукторах, і відкриваємо крани на поворотних редукторах машини для того, щоб злити масло з них. Зливаємо масло в тару, яку до цього попередньо підготували. Після того, як злили масло, закручуємо, аби пилюка не попадала всередину редуктора. Відкриваємо зливні шланги, які закриті пробками, і залишаємо їх для того, щоб воно злилося повністю, так як воно звідси зливається дуже повільно. Очищуємо місця, де будемо робити заміну. В даному випадку це фільтр пілотної гідравліки, так як це дуже важливий елемент машини, потрібна чистота, як і в принципі в будь-яких фільтрах. Далі, після того як зняли паливні фільтри машини, обов'язково їх очищуємо, замінюємо резинки, збираємо в зворотньому порядку. І не забуваємо за кільця, сигналізуючи про воду в фільтрах. Встановлюємо їх назад. Тут їх у нас стоїть два, і два у нас знаходиться на блокові двигуна. Загалом чотири паливних фільтри та дві сітки на паливній магістралі. Так виглядає процес затягування паливного фільтра, уже заміненого на місце. Без фанатізму. Стравлюємо тиск з гідравлічного бака для заміни пілотного фільтра та фільтра повернення гідравліки в бак. В даному випадку це фільтр пілотного управління машини. Перед тим, як ми його викинемо, обов'язково, обов'язково переглядаємо його на наявність сміття чи якихось елементів, там, стружки, пластику і так далі, тому подібне. Далі очищуємо корпус, обов'язково міняємо ущільнення і збираємо на нових комплектуючих.
Навіть якщо кільце красиве, його потрібно замінити. Встановлюємо на місце. Обов'язково треба попасти гарно по різьбі, тому ці роботи робляться від руки. Корпус алюмінієвий. Затискаємо. Далі приступаємо до заміни гідравлічного фільтра повернення в бак. Заодно будемо міняти паливні фільтра і перед тим, як зливати масло з мотора, перевіряємо його рівень. Це ми відкручуємо кришку фільтра гідравліки. Не забуваємо про те, що потрібно стравлювати тиск гідробака.
Так вона чистенька.
Викидаємо старий відпрацьований фільтр, встановлюючи новий оригінальний на своє місце. Обов'язково наявність ущільнень на фільтрі та під кришкою з цього фільтра. Встановлюємо клапан, пружину і збираємо назад. Цю роботу потрібно проводити максимально чисто. Відцентровуємо і закручуємо. Після проведення роботи обов'язково протираємо місця, де ми забруднили машину. Закручуємо зливні трубки редукторів повороту, зливаємо масло, яке з них зібрали, обов'язково в тару. Збираємо назад, так як для подальших робіт нам не потрібний більш цей люк.
В даному випадку ми пробиваємо масляні фільтра мотора. Це не є обов'язковою роботою, це, скажімо так, напрацювання з часом. Я це роблю для того, щоб зменшити забруднення підкапотного простору. Так як фільтри великі, з них доволі багато масла витікає після того, як ти його скручуєш. А так ми зменшуємо ризик забруднення. Дані фільтри потрібно заливати моторним маслом. Масло у нас десять сорок від компанії Аріка. Заповнюємо їх повністю і промащуємо резинку маслом. Закручуємо їх на місце. Встановлюємо другий масляний фільтр, протираємо їх, затягуємо від руки. І я, враховуючи те, що в мене руки були трошки в маслі, дотягую їх ключом. Не сильно.
Работаю я на hidromek вже год. Претензій по ньому немає. Техніка нова, себе веде дуже хорошо. Работать дуже приємно на неї. Ісузовські двигателя стоять. То, що по цьому екскаватору брати, в нього база вже не роздвижна. Тут вже йде сплошна, це вже йде плюс. Як переганяєш базу, стягувати, потім розтягувати, болти вони не, не видержують, вони лопають. Як підходить время робити ТО, я дзвоню чи Юрі, чи там Олександру, робимо ТО. Ми робимо через двісті п'ятдесят моточасов. Якщо робити через п'ятсот, то швидше виходить двигатель, швидше виходить всі остальні цей. А так як робиш через двісті п'ятдесят, машина довше працює. Ковш має три двадцять п'ять, я фотона грузю, п'ять ковшів і фотон повний. І для кар'єрних, і для вскритних робот він підходить, ну, дуже отлично. Шума не чуть, работать дуже приємно.
Дану роботу також можна не робити при наявності лійки з довгою трубкою. Я це зняв для того, щоб комфортніше було заливати моторне масло. Всі сорок літрів заливаємо спокійно, так як мотор у нас великооб'ємний, масла в ньому багато. Зливаємо все масло. І пішла друга каністра менажера. Повторюсь, масло у нас використовується десять сорок від компанії Аріка.
Перевіряємо рівень масла в моторі перед тим, як запускаємо машину. В даному випадку ми переконуємося в тому, що у нас достатньо масла. Перед запуском обов'язково прокачуємо паливні фільтри. В даному випадку у нас є спеціальна кнопка, яка включає насос. Прокачуємо спочатку нижній, потім за допомогою оператора прокачуємо верхній. Перевіряємо на підтікання, закручуємо дренажі, ставимо нові повітряні фільтри оригінальні. Повинно заходити щільно, щоб не пропускати пилюку. Якщо не встановити кришку правильно, фільтр буде забруднюватися набагато швидше, аніж з правильно зібраним корпусом. Міняємо фільтр кондиціонера зовнішній та внутрішній в салоні. Ну, стан, як бачите. Кар'єр. Збираємо назад на нових комплектуючих. Викидаємо обов'язково відпрацьовані фільтра. Я їх завжди забираю з собою, викидаю, так я знаю точно, що я їх викину. Після закінчення проведення робіт обов'язково збираємо всі люки, які відкривали, назад, повертаючи всі трубочки, все абсолютно на місце, так як воно було до того, як ми його зняли. А тепер уже можна заливати трансмісійні масла, точніше редукторні масла. Це масла від компанії Meguin. Зараз ми прокрутимо бортовий редуктор так, щоб у нас пробка зливна була заливною, а рівнева остається рівневою. От і підійшов до кінця процес проведення тисячного Т О на екскаваторі HIDROMEK п'ятсот L C H D. Якщо ви хочете про замовити сервіс, можете звернутися за посиланням під відео. Майте на увазі і дотримуйтеся правила, що такі роботи треба довіряти лише кваліфікованим спеціалістам.